Любі друзі, всім привіт! Компанія Ерсаг до тридцять першого січня підготувала для вас неймовірні подарунки при замовленні. Нагадую, якщо ви робите замовлення на сайті компанії Ерсаг на чотири бали, один бал дорівнює сімсот двадцять гривень, компанія вам запропонує три подарунки. Якщо ви зробите замовлення до тридцять першого січня цього року, компанія запропонує вам різноманіття отаких подарунків. Такий чудовий літровий концентрат для миття посуду. Він розводиться один до трьох, дехто навіть розводить один до п'яти і каже, і задоволений результатом. Значить, не містить фосфатів. Нагадую, що фосфати дуже шкідливі для нашого організму, попадаючи до нас в шкіру, потім в кров, вони склеюють молекули кальцію в крові, це призводить до сердечно-сосудних захворювань, таких як інсульт і інфаркт. Тому це дуже класна альтернатива хімічним шкідливим засобам. Засіб літровий. Значить, такий подаруночок нам підготувала компанія. Наш засіб баньо, літровий концентрат, все по догляду за нашими ванними, ванними кімнатами. Вбиває чотирнадцять видів мікробів і бактерій. Дуже класний і потужний засіб. Не шкідливий для вашої шкіри, для організму. Не шкідливий, еко повністю натуральний. Значить, такий засіб. Далі космічний бомбезний крем для тіла. Хочу сказати, що цей тюбік двісті міліграм величезний. Значить, дуже класно зволожує вашу шкіру, відновлює клітини вашої шкіри і дуже гарно бореться з розтяжками. Дуже космічний крем. Далі який подарунок? Гель для умивання з алоє вера, ромашкою і дуже багато тут ціле різноманіття лікувальних трав. Дуже добре підходить для проблемної шкіри і для чутливої. І дуже гарно себе показав для дітей підліткового віку. Так? Дуже гарно підходить для всіх типів шкіри, а особливо для проблемної і чутливої шкіри. Не сушить вашу шкіру. Дуже класний, теж двісті міліграм. Далі мій улюблений шампунь, біошампунь. Зміцнює волосяні фолікули, вирішує проблему випадіння волосся, сприяє росту нових волосків, має антибактеріальні, протизапальні, дезінфікуючі та ранозагоювальні властивості. Це міцність і краса та здоров'я вашого волосся.
Дуже е, крутий засіб. Це загальних п'ять подарунків, які можна обрати при замовленні. Якщо ви робите замовлення на два бали, так, я хочу нагадати, що один бал в Україні дорівнює сімсот двадцять гривень. Якщо ви робите замовлення на два бали, ви отримуєте один подарунок з оцих п'яти подарунків, про які я говорила. Якщо ви робите замовлення на чотири бали, так, ви отримуєте три подарунка з цих. Якщо ви робите перше замовлення, це для новачків своє перше замовлення на п'ять балів, то компанія вам дає обрати ще два подарунки з оцих, що я вам зараз покажу. Дивіться, будь ласка. Отакий літровий, класний, концентрований гель для душу жовтий тюльпан. Це мій улюблений. Він має дуже класні загоювальні властивості, дуже добре зволожує шкіру, очищує шкіру. Дуже гарно себе показав при псоріазі, дуже гарно загоює, заживлює. Дуже цілющий цей жовтий тюльпан. Сонце, сонцезахисний крем ес пе еф п'ятдесят, таку густу текстуру і дуже класно наноситься на обличчя і дуже класно захищає вас від сонця. Які я не пробувала, це самий найкращий засіб. І великий тюбік сто міліграм. Далі у нас є такий БАД кора верби. Він має дуже класні властивості. Має таку дію, як анальгін, тільки це природній засіб, так? Жарознижувальну, знеболювальну, потогінну дію, так? Дуже гарно себе показав, проявив при болі в суглобах. Роликовий дезодорант, який не містить алюмінію. Хочу нагадати про те, що дев'яносто відсотків раку молочної залози – це роликові антиперспіранти, дезодоранти, які містять алюміній. Вони блокують наші потові залози, так? Токсини не виходять з організму, тому що людина повинна потіти, так? І є такі дезодоранти, які на сорок вісім годин, уявіть собі, блокують, так? Тому наш дезодорант не містить алюмінію, не шкідливий для нашого організму. Тому що це все є екопродукція. З оцих подарунків, що я вам сказала, новачок при реєстрації на п'ять балів може обрати два подарунки. Тобто з основних подарунків з оцих новачок може обрати при реєстрації на п'ять балів три подарунки.
І з подарунків для новачків оцих може обрати два подарунки на вибір. Тобто при замовленні на п'ять балів для новачка буде п'ять подарунків від компанії до кінця цього місяця. Чудові подарунки, чудова компанія, велика система знижок. Кому це цікаво, пишіть мені, будь ласка, дам вам посилання на реєстрацію, допоможу зареєструватись, допоможу зробити замовлення і допоможу, підскажу, як оплатити дане замовлення. Тому звертайтеся до мене з будь-яких питань. Буду рада допомогти і проконсультувати. До нових зустрічей!